А ще next? А ще один раз.
І знову ти в моєму сні, твої очі неземні, поле, жовте поле.
О!
Про що ми говорили рік? Це громадське
RoadShow.
RoadShow.
Музика.
Грає
Магнітофон.
Я вважаю, що можна багато претензій пред'являти до влади, можна багато говорити про те, що влада робить щось неправильно, але я вважаю, що велика біда в тому, що ми стали менш активні. Ми взагалі стали якісь пасивні по своїй суті. Подивитися громадське телебачення або подивитися просто телебачення, написати якісь там свою думку стосовно і все, сказати: о, класно, я побачив, я висловив свою думку, я свою громадянську позицію відстояв. Це теж дуже сумно. Коли, хочу сказати, ті 90-ті роки, коли починалося, наприклад, будування демократичного...
Разговор, так разговор толковый должен быть.
Чё,
И, во-первых, если вы собрали громаду, то надо было бы призвать хотя бы тех людей, которым вопросы задавать.
А давайте ви спокійніше будете говорити.
А не то, что мы вам сейчас слушаем вот эти вот Днепропетровск, 91 год.
Що не зробите? Ви або візьміть мікрофон.
Просто немножко сокращенный, бо один будет час выступать. Минут 10-5 сказал самосокращенно. Все, а то ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я можна, прошу вибачення. Я думаю, що давайте зупинимось кричати. Думаю, що кожен, хто хоче висловитись, висловить свою думку. Нема тут якихось проблем. Одне з головних напрямків діяльності і розвитку міста Канєва – це є туризм. Сьогодні, я думаю, що на туризмі, скоріше за все, потрібно ставити крапку, тому що те, що зараз відбувається в Каневі, навколо Канева, це просто ганьба. Створюються екологічно небезпечні підприємства, вже говорили про нашу рябу, яка тільки шкодить, яка створює сморід. В сьогоднішній день є таке підприємство, як колишній Укршампіньйон, теж тільки сморід. Ну, але виходить жінка і говорить, а де нам працювати? Нам обіцяють зарплату в 3 тисячі, нам обіцяють зробити дорогу. Тобто, хочу сказати, що отой рівень громадянського суспільства зараз такий, що нас можна купити. Не кажу, що там конкретно когось, але більшість можна купити.
Що там нам, ви нам розказуєте?
Так а ви хочете, щоб почув нас Київ? Ви приїхали до нас в Канів послухати про наші проблеми.
Ні-ні-ні. Я Київ.
А тепер ви нам кажете, що Києву це не цікаво.
Я вас запитую, тому що ми з цього зробимо програму. Ми ж записуємо. Ми це записуємо, ми це покажемо.
Якого беня ми свої проблеми знаємо, ми хочемо вам їх передати, ці проблеми. Ви кажете, це нікому не цікаво.
Ні, я не Санта-Клаус, я
Та я розумію.
мрії нічого не вирішую.
Розумієте? От реально Київ нічого не вирішує. Якщо вам сказати, що я вас прекрасно розумію, коли ви пишете звернення і отримуєте відписку, я вам кажу, що у нас їх маса теж є. Розумієте? І тому я кажу про те, що у нас є локальні громадські, в яких є місія змінювати ситуацію на місцях.
Вибачте мене, це абсурд, абсурд чистої води.
Женя, ну так ніхто не заставляє спілкуватися. Давайте слухати, давайте научимося слухати друг друга.
Добре, абсурд, хай ваша думка.
Не, ну блин,
Питання в тому, що виходить, що ми слухаємо 30 чоловік, кожного своя думка є. Ми зараз між собою поспілкуємося, а ви це викладете в інтернет і все.
Чим погано?
Нічим. Ми можемо самі воно.
Коржов, Сухобрус, Сидоров, собраться просто по проблемам самим побалакать. А потім то ж саме Юра, или неважно, в кого там є, щоб ми могли ці проблеми висказати.
Я сьогодні от сижу і чую, да? Прийшли на ринок комісія депутатська. Відкриваю як юрист закон і бачу, що депутатська комісія не має права втручатися в фінансову діяльність будь-якого комунального підприємства.
Для цього, Женя.
Але можна розказати?
У меня, знаете, сложилось такое впечатление, что мы сейчас просто-напросто базарим. Есть такая сказка, в которой сказано, чтобы костюмчик сидел. Так вот этот костюмчик, чтобы сидел, нужен компромисс. А сейчас компромисса нет, никто не хочет добиваться этого компромисса. Только выставляет свое «я». Но вот вы знаете, я, например, вот лично вижу ваше лицо, и не раз я встречал вас на демонстрации, митингах, начиная с 2011 года, когда митинговали чернобыльцы около Верховной Рады. Вот мне кажется, что я вас видел. И что интересно, никогда о чернобыльцах почти что ничего не
Знаєте, що я вам скажу? Що ви тільки що збрехали. Хочу слухати маячню, я чесно.
Я маячню вам не говорю.
Повну ахінею.
А просто-напросто надо решать вопросы.
Ви мене на мітингах бачили?
Даже смотрите, вот сейчас мы инвалидов поднимали, не на лифте.
Ви мене на мітингах бачили? Я запитую, ви вже кричали.
Кто должен решать этот вопрос?
Ви мене на мітингах бачили? На яких? На що ви брешете?
С вами даже нечего разговаривать. Вы просто не хотите слушать.
А я й кажу, що не треба.
Ви сказали собі ті проблеми Канєва, колясочників на руках заносить. На вокзалі ліфт не працює. Оце проблеми, а не базар.
Окей.
А можна дати мікрофон, хай розкаже, скільки землі в Каневі.
Будь ласка, я ж не ну.
Візьміть мікрофон, розкажіть, скільки в мене землі в Каневі.
Корисно, тому що ми розуміємо, що містечкові проблеми від себе я скажу, що вам дякую за це.
А вони одразу прийшли.
І дискусія наша далі продовжиться, я думаю, що вона буде конструктивна.
Так підходьте ближче.
Мені дуже соромно перед тими туристами, які приїжджають у наше місто і чують оці, вибачте мене, належу до того покоління, скажу дуже грубе слово, яке я колись почула від журналістів на Майдані, і я його повторю, які просрали Україну. Я належу до того покоління, і я хочу від свого покоління, від отих, хто пішли, вибачитись перед оцією молоддю, яка сидить отут, оце наша Україна. А ми Ми все, наш поїзд пішов отуди, не знаю.
Не можна сказати, що поїзд пішов і ми там безнадійні, розумієте? Кожна людина, ну, вік це таке дуже, ну, час він лінійний, він нікуди не тікає. Тобто ми все одно старіємо, стаємо старшими, але це не значить, що ми гірші там за когось іншого.
Мене почали рости крила, тому що я бачу, що в нас дуже багато хорошої молоді. І єдине, чого їм я бажаю, об'єднуватися.
Ну да, тут кричали, що нас піднімали. Да, це дуже велика проблема. Коли відкривався цей авторіка, тут був підйомник. Підйомник їх, які два в Україні. Я їх лічно приймала, у нас є фотографії, все. От зараз вони не працюють. От ми навіть не можемо попасти ні в аптеку, нікуди. І воюємо ми з цим дуже-дуже. Бордюри – це такі проблеми. Якщо ми, проаналізувавши і закриємо курочку рябу, ту саму шампіньйон, все, скажіть, будь ласка, не потрібно його закривати, це моя думка, тільки моя думка. І просто-напросто треба його, щоб робили так по інструкціям, щоб і очисні були, і водостойники були. Тому що, ну а де нашим людям тоді працювати? Буде тільки ринок, а за що на ринку купляти тоді?
Два моменти, на які би мені хотілося, аби ви звернули увагу. Момент номер раз – це питання місцевих ініціатив, які передбачені в законі, які передбачені статутом. Є певні технічні моменти в їхній реалізації, запровадженням яких практично кожна міська рада в Україні блокує будь-яку ініціативу на місцях. Ну, це проблема комунікації, це проблема організації. От мені здається, що напередодні місцевих виборів цю проблему можна було би підняти на всеукраїнському рівні.
Щоб проєкт розвивався правильно, тобто ми маємо знати, чим дихають люди на місцях, бо немає ніколи зворотного зв'язку.
Ми на кінець травня плануємо запуск медіамайданчику, який буде називатися «Канос», от, і де благополучно кожен із тут присутніх, і не тільки, матиме можливість висловитися, описати і донести всю ту інформацію, проблематику, яку він матиме.
Ну, кричати – це не місцеве самоврядування. Нема культури впровадження його, нема механізмів впровадження. Тобто всі його сприймають по-різному. Але, ну, на цьому, я перепрошую, живе Європа. На місцевому самоврядуванні, коли ви знаєте, що ця влада відповідає за те, що у вас відбувається. Не міністр в Києві, прем'єр-міністр і не президент. А тут воно все. Там зберіться громадою, для цього достатньо 20 людей, щоб зробити пандуси в Каневі. Та прийде міська влада, буде казати, що ви шкодите майно, ну, та через, ну, буває таке, і через буйраки доводиться дещо робити. Але треба зробити руками. Якщо влада не зробила, значить, ну, громада має зробити.
Нам потрібен організатор, який все це організовує. Там, наприклад, сказали піти поприбирати набережну. Ми б пішли.
Так станьте організатором.
Я?
Так, а чому ні?
Я не проти.
Ну ви ж Як людина, правильно?
Да, хорошо, я можу.
Ви починаєте, і все буде коло вас.
Ну да.
Це гарантія.
Оцей чарівний хтось, от у нас теж було таке на громадському на початку, коли всі зібралися, поїли, помийте хтось посуд. І всі пішли. Ну, ясно, що ніхто не миє, тому що хтось це хто? Це хтось Іванович, ми його назвали, потім вирішили його позбавитися. Тобто цілком конкретна людина має робити цілком конкретну справу.
То, что повесить там объявления, их срывают. Это практически бесполезно, специально блокируется по городу. Существуют люди, которые могут не дать пройти тому или иному вопросу. Слышит ли нас мэр? Он нас абсолютно не слышит.
Пока люди сами не смогут решить вопрос, отозвать мэра или отозвать депутатов, ничего не изменится, к сожалению, в нашей стране.
Я, наприклад, і не очікував, що влада візьме і зміниться і стане хорошою. Абсолютно не очікував. Облік. Облік і аналіз процесів, які проходять, це саме важливе, що потрібно для начала зробити.
Вот уже праздники прошли, мы там будем начинать новую волну борьбы. В официальных бумагах предоставлен минимальный доход коммунального предприятия «Міський рынок», всего лишь 95 тысяч. Вместе с депутатской комиссией, которая создавалась, мы так вот навскидку посчитали, что 500 000 вот гуляет.
У нас этих палаток по городу понатыкивано, этих пивных закладів множество, у нас их супер много. В бюджет города идет очень маленькая сумма от того, что она там стоит. Можно было бы устроить такие спортивные майданчики, как девочки подсказали, парк Маугли.
Всі ці зміни, які ми хочемо, щоб були в країні, починаючи з Києва, я хочу, щоб вони були паралельно з Канева. Тому виношу і на всіх, яких конференціях буваю, всім розповідаю, родень народження нового дня. Всі зміни підуть з міста Канів. Півроку назад уже хотів створити своє канівське громадське телебачення, не давали нам ніяких ні джерел, нічого. Прийшов час, що, мабуть, ви самі до нас приїхали і підтримуєте те, щоб в Каневі започаткувати якісь незалежні засоби масової інформації.
Вот представитель средств массовой информации ушел, в Каневе нет независимых средств массовой информации.
Кожен з вас може робити своє медіа зараз, планшетів повно, телефонів повно, там є камера, YouTube, будь ласка, у вас є телебачення в кишені. Просто влада цього не в'їхала в це досі. Вони думають, що телебачення – це щось масивне і дуже серйозне. Все залежить насправді від нас самих, від кожного з нас, і кожне сказане слово, воно не лишається просто вкинутим у вічність, воно лишає по собі слід завжди. Це слід пам'ятати і думати про те, що ви сказали одне слово, воно як зернина впало, десь виросло, і далі навіть ви можете не контролювати, як воно живе.